Командир першого стрілецького батальйону 67-ї механізованої бригади, друг Кулібін, мав би з'явитися на зв'язку. Друже Кулібін, вітаємо вас. Я сподіваюся, там від натхненної роботи зі знищення русні не сильно відволікаємо вас.
Бажаю здоров'я. Ну, звичайно, відвлікаєте, я пару хвилин є.
Дякую вам дуже. Скажіть, от від початку тижня було чимало офіційних повідомлень, що от на ділянці відповідальності вашого підрозділу, зокрема, ворог провів перегруповання, посилив свої передові підрозділи і знову почав серію штурмів, прямо серію. Це відбувається от і просто зараз?
Так і є, так є. Ну, взагалі, в Серебрянському лісництві, як ми його називаємо, чарівний ліс, да, тут ці процеси не закінчуються, атакуючі дії майже весь час перебувають з невеличкими такими переривами на відпочинок. Там 2 тижні, потім опять нова волна, нова серія штурмів.
А от один із
Ну, значно активізувався, да.
Скажіть, от один із командирів не вашої бригади, іншої, який, ну, плюс-мінус на вашому напрямку воює, він на тижні говорив про те, що московити проводять свої штурми винятково піхотними групами від 10 там максимум до 30 людей і наполягав на тому, що без підтримки бронетехніки. На вашому відтинку в Серебрянському лісі, враховуючи, що я розумію, що це залишки лісу, так само чи інша ситуація?
Ну, взагалі в лісі проводити якісь штурмові атакуючі дії з підтримкою техніки дуже складно і важко, тому що це ліс. Плюс місцевість, в якої відбуваються зараз бойові дії, дуже болотіста, і тут для техніки дуже складно. Тим паче погодні умови такі на даний час, доріг майже немає.
Кулібіне, а скажіть, от
Тому да, піхотні підрозділи численністю до взводів проводять штурми один за одним, перший взвод, другий взвод, третій взвод, і, ну, просто валяються трупи.
а ці атаки, вони відбуваються вдень по сіряку, так званому, у досвіта і у сутінках, чи вночі?
Переважно це перед сутінками, друга половина дня, щоб встигнути, якщо є позитивні якісь моменти у них, щоб вони встигнули за ніч закріпитися. Бо днем закріплятися дуже важко. Ну, ні нам не дають нормально розкопуватися, ні їм, відповідно, ми також не даємо.
Кулібіне, от ніхто, окрім захисника на місці, на це от моє наступне запитання точно не дасть відповіді. Скажіть, оці ворожі атаки, по них, я розумію, що ви не знаєте, що у них в голові там, да, але от по їх діях видно, що це, ну, що вони, скажімо так, дійсно мають мету, дійсно прагнуть її досягти, чи, умовно кажучи, знаєте, атакують, бо не мають іншого вибору. Там розмови про те, що там і розстрільні команди, вони ж не раз були.
Так, в тому-то і справа, що у них, ну, краще дорога вперед, ніж назад, тому що назад вони не повертаються в більшості.
А скажіть, на вашій ділянці зараз що відіграє першу скрипку? Ви частково то відповіли, враховуючи лісисту місцевість, болотисту. Це от саме піхотне озброєння, стрілецьке піхотне, можливо, артилерія, можливо, авіація чи навіть БПЛА, там, ударні, зокрема.
Так, є ударні БПЛА, ну, звичайна артилерія, це боги війни, без них нікуди. Якщо б не було підтримки артилерії, то взагалі би складно піхотинцю було. Ну і звичайні піхотні засоби, АГС, СПГ, крупнокаліберні кулемети, ну, звичайні кулемети. Це працює все на знищення ворога.
Скажіть, а от дистанції цих піхотних боїв, це дистанції стрілецького пострілу, чи доходить, умовно кажучи, там, знаєте...
Дистанції піхотних боїв – це 5-10 метрів.
Угу. У мене
15-20.
заключне запитання, яке теж не можу не поставити вам. Погода, от вона внесла суттєві корективи в, я не знаю, в активність, в динаміку бойових дій на вашій ділянці?
Ну, звичайно. В першу чергу це дуже заповільнює логістику. Це снабження переднього краю боєприпасами, всім, всім необхідним. Ну, як у них, так і у нас ці проблеми є. Машини садяться просто, ну, по стекла, в болото, витягаємо їх, ну, таскаємо. Ну, це дуже ускладнює снабження військ, тому, как би, звичайна погода завжди має вплив.
Друже Кулібін, я дуже вам дякую, що ви знайшли можливість відповісти на наші запитання. З Днем Збройних сил України вас вітаю, ваш підрозділ. І живими, здоровими, з перемогою якнайшвидше додому повертайтесь. Дякую вам дуже.
Дякую. Вітаю вас також. Дякую.